Тетяна Комар. Кава з присмаком кохання. Дощ повільно стікав по склу, змішуючись із відбиттям жовтого листя, що липло до віконної шибки. Кав'ярня на розі пахла свіжою випічкою, меленою арабікою і трохи осіннім сумом. Люди поспішали, а вона, навпаки, прийшла сюди, щоб зупинити час. Скинула краплі з парасольки, злегка тремтячи від холоду, замовила в бариста лате з корицею і сіла за улюблений столик біля вікна, той самий, де вони колись сиділи удвох. На столику свічка в маленькому скляному свічнику, старий дерев'яний підлокітник, на якому хтось колись вирізьбив серце. Дівчина розстебнула пальто, дістала із сумки тонкий записник у шкіряній обкладинці. Пальці тремтіли, коли вона розгорнула чисту сторінку, взяла ручку, подивилася на дощ за вікном і тихо прошепотіла. «Привіт, коханий». Перші рядки виходили невпевнені, як завжди. Потім слова самі потекли, теплі й болючі. Вона писала про дрібниці, про осінь, про запах кави, про новий дитячий майданчик, який побудували в їхньому дворі, і про те, що досі не навчилася не чекати. Іноді пауза, сльоза на сторінці. Вона витирала її пальцем, залишаючи розмиту пляму чорнила. Знаєш, мені кажуть, що треба жити далі, але як, якщо кожен день щось нагадує про тебе? Я шукаю в натовпі твою постать, інколи чую твій голос. Вона зупинилась, глибоко вдихнула, зрозуміла, що аж занадто занурилася у написання, ніби випала з реальності. Коли дописала останні рядки, згорнула блокнот, приклала до нього долоню, ніби хотіла передати тепло. Посиділа ще хвильку, дивлячись у вікно, за яким дощ стирав відображення міста, допила залишки кави. Потім повільно підвелась, залишила гроші на столику, вдягнула пальто і вийшла. Дзвіночок над дверима дзенькнув так тихо, ніби не хотів її відпускати. За нею лишився аромат парфумів з гірчинкою, сторінка з нерівним почерком і маленька сльозинка, що так і висохла на папері. Її звали Вікторія. Двері кав'ярні відчинилися о сьомій ранку. Він завжди приходив раніше, щоб розігріти кавомашину, перемолоти зерна і трохи побути на самоті.
Тиша перед оживанням міста, що прокидається, була для нього як молитва. Він любив каву, любив її гіркоту, бо вона нагадувала життя. Воно було з такою ж гіркотою, але водночас таке неоціненне. І ще любив спостерігати за людьми, як вони заходять, шукають тепла, як усміхаються над чашкою, як стають трішки іншими після першого ковтка. Він відкрив кав'ярню, коли повернувся з фронту. Лікарі називали це соціальною реабілітацією, але для нього це був просто спосіб виживання. Тоді у лікарні, коли він лежав між білими стінами і порожнечею в голові, хтось сказав, що варто знайти щось, заради чого хотітиметься прокидатися. Кав'ярня стала саме тією причиною. А ще за барною стійкою не було видно, що він стоїть на протезах. Його рухи були звичними, впевненими, він точно відмірював каву, ловив аромат, налаштовував тиск у машині, немов диригував улюбленим оркестром. Лише іноді, коли біль стискав коліна, спирався руками об стійку, вдаючи, що протирає її. Він не любив, коли його жаліли, не любив, коли питали, де ніс службу і що бачив. Бо відповісти чесно означало знову відчинити двері до пекла, з якого він ледве вибрався. А пустословити просто не вмів. Війна забрала друзів, залишила тіні і спогади, і навіть тут, серед запаху кави, іноді вчувався гуркіт вибухів, коли металеві ложечки дзеленчали у склянках. Його забрали з війни, але війна не пішла з нього. Цього ранку він помітив її одразу, ту дівчину із сумними очима. Вона приходила не вперше і завжди сама, завжди з блокнотом, завжди замовляла лате. Він не знав її імені, але знав ритуал. Вона писала не просто так, а комусь. Довго дивилася у вікно, витирала непрохані сльози, що бриніли. Він бачив біль у її очах, та не наважувався сказати бодай якісь слова втіхи. Сам не любив, коли йому лізли в душу. Його звали Олег. Ранок починався звично. Вікторія зайшла в кав'ярню трохи раніше, ніж завжди. На дворі було вогко. Вітер крутив тротуаром листя, наче граючись у спогади. Усередині пахло свіжозмеленою кавою і випічкою. Олег стояв за стійкою, розставляв чашки, зосереджений, як завжди. Вона усміхнулася. «Доброго ранку». Він підвів очі, але не встиг відповісти. Десь за вікном загуркотіли два мотоцикли, гучно, різко, аж вібрація пройшла крізь скло.
Його пальці, що тримали металеву джезву, здригнулися. Серце ніби вибухнуло всередині. Він різко вдихнув, але повітря не стало більше. Перед очима миготіло пил, гуркіт, чийсь крик, запах гару, вибухи, вибухи. Він опустився на стілець за баром, хапаючись руками за край стійки. Холодний піт виступив на лобі, дихання стало уривчастим. Вікторія, спершу не розуміючи, зробила крок вперед. «З вами все гаразд?» – тихо спитала. Але він не чув. Погляд застиг у порожнечі. Вона відчула, як у ній спрацьовує щось професійне, вивчене. Колись вона проходила курси психології для волонтерів, тож знала цей погляд людини, що раптом опинилася не тут, а там, де все ще триває війна. Вона обійшла барну стійку, обережно сіла поруч, не торкаючись. «Ви мене чуєте?» – запитала тихо. «Ви зараз у безпеці. Це просто мотоцикли. Ви в кав'ярні, на своєму робочому місці. Все добре». Його плечі здригнулися. Ще подих, ще один. І поступово реальність повернулася. Він підвів очі на неї, втомлені, винуваті. «Вибачте, я не треба», – м'яко відповіла. «Просто дихайте». Вона подала йому склянку води. Його руки трохи тремтіли. Декілька хвилин вони сиділи мовчки просто на підлозі, лише звук дощу за вікном наповнював простір. У цій тиші щось змінилося, якесь невидиме тепло з'єднало двох чужих людей. Коли Олег нарешті опанував себе, він спробував усміхнутись. «Це буває». «Я знаю», – сказала Віка. «У мене брат теж повернувся з фронту». І зупинилася на півслові. Він кивнув, і цей короткий обмін став для них більше, ніж сотні слів. Вона залишилася ще на хвильку, поки він оговтувався, потім допомогла звестися на ноги. Хлопець з вдячністю подякував за те, що не заакцентувала уваги на його протезах. Вона тихо зібрала речі, і лише коли вийшла, Олег помітив, на столику біля вікна лежить її блокнот, той самий, у якому вона завжди писала. Він забрав його з бажанням повернути власниці завтра, заодно й почастувати кавою на знак подяки. Увечері, коли кав'ярня спорожніла, він не витримав. Довго дивився на нього, вагаючись, обережно розгорнув останню сторінку. Дев'ять місяців без тебе. Кажуть, біль стихає. Але, мабуть, вони ніколи не тримали в руках форми загиблого, не вдихали речей коханої людини, щоб бодай так споріднитися з нею. Його пальці завмерли. Далі він читати не міг. Сором обпік із середини, але водночас щось у грудях зрушилось. Вона знала біль, він також.
Наступного ранку Вікторія з'явилася у кав'ярні пізніше, ніж зазвичай. Всю ніч не могла заснути. Думки кружляли, повертали то в один, то в інший момент її життя. Пізно вдалося заснути. А ще хвилювалася через баристу, знала напевно, що людина військова. Помітила його протези. Загнаний погляд і та панічна атака після реву мотоциклів тільки підсилювали її здогадки. Вона хвилювалась, чи прийшов він сьогодні, чи не соромиться, чи все гаразд. Коли зайшла, Олег стояв за стійкою, наче нічого не сталося. Але в погляді з'явилося щось нове – подяка. «Вітаю», – усміхнулась вона. «Доброго ранку, рятівнице», – відповів він спокійно, але голос трохи зрадницьки тремтів. «І дякую. За вчора. Не варто». Вона відмахнулася, але щоки її порожевіли. «Ви просто злякались». «Так», – погодився. «І добре, що ви тоді були поруч». На мить запала тиша. «Мене, до речі, звати Вікторія». Дівчина простягла руку для рукостискання. Дуже приємно. Олег. Хлопець потис руку дівчини. Щось у той момент в ньому перевернулося, ніби його наповнили, витіснивши порожнечу. Олег узяв дві чашки і налив кави. «Дозвольте пригостити вас, Вікторія», – сказав нарешті. «Кава за порятунок». «Це офіційна акція», – усміхнулась вона. «Лише для однієї людини. Прошу, ваше улюблене лате». «Дякую, може, на ти?» – запропонувала дівчина, ніби одного віку. Вони сіли за її улюблений столик біля вікна. Клієнтів ще не було. Дощ на вулиці перетворювався на мряку, склом бігли тонкі срібні лінії. Вона гріла долоню об чашку, він дивився, як світло від лампи торкається її обличчя. Вони говорили просто про погоду, про місто, про те, як важливо мати місце, де можна сховатися від шуму. А потім він видихнув глибоко, важко, ніби скидаючи камінь із грудей. «Вікторіє, я повинен попросити вибачення». «За що?» «За твій блокнот. Я прочитав одну сторінку, не міг стриматись. Потім одразу пожалкував, мені дуже соромно». Вона довго мовчала, а тоді тихо сказала. «Ти не зробив нічого страшного. Я б, мабуть, теж не втрималась». Він здивовано підвів погляд. «Ти не сердишся? Ні. Тому що якщо ти прочитав, значить зрозумів». Вона ковтнула кави, вдихнула аромат кориці, і її голос трохи затремтів. «Я пишу ці листи, щоб... Це моя терапія, напевно. Але тепер думаю, що зроблю з них книгу, не просто про біль, а про те, що ми маємо право пам'ятати».
Вона глянула на нього. Щоб жінки, які втратили коханих, знали, що вони не самотні. Олег дивився на неї довго, майже не кліпаючи. Його груди стискалися від поваги і болю водночас. «Це важливо», – промовив він тихо, – «дуже. І якщо колись знадобиться кава, щоб писати, я поруч». Вона усміхнулась. Домовились. Дощ за вікном стишився, і між краплями прорізалось сонце. На столику між ними досі парувала кава, гаряча, терпка, мов життя, яке ще не закінчилося. Вікторія все частіше заходила в кав'ярню Олега. Вона казала, що тут найсмачніша кава в місті, але обоє знали, причина не тільки в цьому. Олег завжди помічав її ще до того, як теленькав дзвіночок на дверях, можливо, тому, що очікував на її візит. І щоразу, коли вона усміхалась, йому здавалося, наче знає її все життя. Вона сиділа біля вікна, писала в блокнот, а він між замовленнями кидав погляд у її бік. Їхні розмови ставали довшими, теплішими. Іноді він приносив їй каву, навіть коли вона додатково не замовляла. Вона сміялась і лишала на серветках короткі записки зі словами «Сьогодні кава пахне весною, незважаючи на осінь, чи звичне дякую». Відтоді, як вони особисто познайомилися, минуло три тижні. Вікторія не помічала, як кав'ярня стала її притулком, а Олег – тією присутністю, якої бракувало, щоб день мав сенс. Одного вечора, коли дівчина повернулася додому, зняла пальто і кинула сумку на стіл, дещо збагнула. Раніше в кав'ярню вона завжди ходила писати листи. Сьогодні ж ні. Вона зрозуміла, що вперше за десять місяців у неї не було слів до того, кого давно немає і кого любила понад усе на світі. Її руки тремтіли від усвідомлення. Вона думала про Олега, про те, як він зітхає, коли заливає еспресо в молоко, як дивиться у вікно, коли на дворі падає дощ, як щоразу дякує за візит у кав'ярню, ніби вперше. Вікторія торкнулася обкладинки блокнота і прошепотіла: «Пробач, коханий». І замість листа просто записала одне речення: «Сьогодні я не писала тобі, бо думала про іншого. І вперше це не боляче». Дощ того вечора лив так, ніби хтось на горі не міг зупинити сліз. Кав'ярня була зачинена. Ліхтарі малювали на вікнах золоті розводи, але всередині панував морок.
Вікторія стояла під навісом, стукаючи двері, довго, з перервами. Олег не відчиняв. Вона знала, що щось сталося. Його не було вже третій день, телефон мовчав, у кав'ярні працювали офіціанти, які сказали, що у власника щось трапилося. Здається, загинув побратим, з яким воював з перших днів. Тому він приходить у кафе тільки ночувати, адже живе в службовій кімнаті. Решту ж дня десь зникає. Серце Вікторії стиснулося. Вона не чекала дозволу, натисла ручку, двері піддалися. Усередині пахло димом і кавою, що вивітрилась. Вікторія пішла вглиб кав'ярні, до кімнати, яка слугувала спальнею для Олега. На підлозі лежали розкидані фото, медалі, розбита чашка. Посеред цього безладу він сидів на підлозі, спершись спиною до ліжка, тримав у руках металеву жетонку. Очі порожні, губи білі. «Олеже», – тихо сказала вона, ступивши ближче. Він підняв голову, погляд спалахнув. «Йди!» Голос був хрипкий, наче зірваний. «Просто йди, Віко!» «Ні. Я сказав, іди!» І зірвався на крик. «Ти не розумієш, що це таке? Я небезпечний сам для себе. Він задихався, бив кулаком у підлогу. Вони йдуть, гинуть, а я лишився. Для чого? Заради чого? Один день, одна мить стирає все життя. Вона стояла, не рухаючись. Кожне його слово було як уламок скла, що ріже серце. Я можу тебе вислухати. Ти не можеш мене врятувати, закричав він. Ніхто не може. Я поламаний, Віко. Я бачу їх у снах, я чую вибухи, навіть коли тут спокій. Як ти можеш поруч зі мною сидіти і вдавати, що чуєш мене? Він кричав, аж поки голос зірвався в шепіт. Потім заплющив очі, згорнувся, затулив обличчя руками і заплакав, по-справжньому глибоко, як плачуть тільки ті, хто довго тримав біль усередині. Вікторія не відповіла. Просто підійшла і опустилася поруч на холодну підлогу, так само, як тоді, першого дня знайомства, коли його накрила панічна атака. Вона нічого не казала. Сиділа поруч, поки його плечі здригалися, поки ридання ставали тихішими. Потім дуже обережно торкнулася його руки. І тільки тоді прошепотіла: «Я без тебе нікуди не піду». Він не відповів, просто схилився до неї лобом, і їхня тиша стала спільним диханням. За вікном усе ще лив дощ. Але тепер він здавався очищенням. У цій темряві серед уламків минулого зароджувалося щось інше, не кохання, як у книжках, не легке щастя, а життя після болю.
Дощ стукав по склу, наче хтось невидимий просив пустити його всередину. Олег сидів на підлозі, спершись спиною до стіни. Поруч Віка. Обоє мовчали. Не тому, що не мали слів, просто будь-яке слово зараз могло зламати цю тонку нитку між ними. Ліхтар за вікном кидав на стіну тремтливе світло. Вона підвела очі і тихо сказала: «Ти блідий. Просто іноді накриває. Можна я залишуся? Залишись». Злива посилилась, і в цьому звуці було щось схоже на сповідь. «Пам'ятаєш, – почав він, – я казав, що не люблю тиші». Вона кивнула. «Бачиш, як воно буває. Ми не тільки важкі звуки тонко відчуваємо, навіть тиша нас лякає». Він довго мовчав. Потім заговорив знову, і слова наче виривалися крізь біль. Коли почалося, я думав, що готовий, молодий, зухвалий, віра в себе, у хлопців, Україну. Ми жартували навіть під обстрілами. Знаєш, так легше не збожеволіти. Але потім настає момент, коли сміх зникає, і ти розумієш, більше ніколи не буде так, як раніше. Вона слухала, не перебиваючи. Там, де я був, світ стискається до кількох метрів, все інше просто шум. Люди, яких ти бачив учора, сьогодні вже стають іменами на папері або просто спогадом. Був і немає. Він зупинився, ковтнув повітря, а потім прийшла тиша. Після вибуху. Я просто лежав, не розумів, де я. Було дивне відчуття, ніби тіло стало чужим. І темрява, довга, тягнуча, густа і липка. Вона не питала. Йому й не треба було запитань. Він просто говорив, не їй навіть, а може, вперше самому собі. Коли прокинувся в лікарні, не міг навіть дивитись на себе, ненавидів усіх. Відвертався, коли приходили волонтери. Мені здавалося, що вони бачать мене як уламок, який неможливо полагодити. А потім один хлопець у палаті просто поставив біля ліжка чашку кави і сказав: «Живи, брате, ми живі. Хіба це не головне?» Він усміхнувся крізь втому. Мабуть, тоді я вперше захотів жити. Просто заради того запаху кави, заради спогаду про нормальність. Я захотів повернути час, хоч це й неможливо, але так хотілося соціалізуватися. Нехай крізь біль. Віка сиділа поруч, пальці її ковзнули по його руці. Ти сильний. Ні. Я просто навчився жити з болем. Ти, здається, також. Тиша знову розлилася між ними. За вікном дощ стихав, і кожна крапля, що сповзала вниз, нагадувала сльозу. Вона заговорила, ніби відчула, що він трохи розслабився.
Я втратила чоловіка десять місяців тому. Його погляд зустрів її. Ми зустрічалися п'ять років, одружилися навесні, коли все цвіло, а восени все обірвалося. Вона глибоко вдихнула. Він хотів жити швидко, казав, ми не встигнемо, якщо будемо чекати ідеального моменту. А я сміялась, відкладала. Казала, після відпустки, після ремонту, після роботи. Вікторія ковтнула сльози. Я думала, що маю час. А він, мабуть, знав, що немає. Поспішав жити, взяти той максимум, який можливо. Замовкла, потім додала. Коли прийшло повідомлення про його загибель, я не плакала. Просто сиділа і не могла повірити. Лише згодом, коли зварила каву і зрозуміла, що більше ніколи не почую, як він каже, зроби без цукру. Вона усміхнулась крізь біль. Ось тоді вперше заплакала, коли зрозуміла, що все, що ми раніше робили разом, відтепер мені доведеться робити самій. Більше не буде ми. Ніколи не буде. Олег нахилив голову до її. Тихо промовив: ти невинна. Як знати? Можливо, потрібно було дослухатися до порад чоловіка, поспішати жити. Немає потім. Є лише тепер. Віка допомогла підвестися Олегові. Він важко ступав, звичні рухи, які давалися ціною волі. Вона допомогла зняти протези, а він був не проти її допомоги. Накрила його ковдрою і сама лягла поруч. Знаєш, коли ти з'явився у моєму житті, я перестала писати листи чоловікові. Чому? Бо вперше думала не про смерть. Він простягнув руку, торкнувся її долоні. Дякую, що не пішла. Я ж тобі говорила, що без тебе нікуди не піду. Вони лежали мовчки, двоє чужих людей, об'єднані спільним знаменником – війною. Десь на вулиці грюкнула машина. Він здригнувся, але не відпустив її руки. Олеже, прошепотіла Віка, мені здається, що ми зустрілися непросто. Дуже сподіваюся, що це саме так. Олег усміхнувся. У нас є завтра, у нас є сьогодні, і в нас є ми. Вікторія поклала голову на плече чоловікові. За вікном темрява почала розчинятися. Ранок прийшов повільно, ніби сонний. Промені ковзнули по столах, по чашках, по двох людях, що досі трималися за руки. Олег прокинувся першим. У голові ще лунав відгомін слів про те, що час не безкінечний. Він встав. Тихо, щоб не розбудити дівчини, приготував каву. Коли Віка прокинулася, він стояв біля вікна.
Яку сьогодні вариш? Спитала. Твою улюблену. Вона підійшла, взяла чашку, вдихнула аромат. Дякую, сказала. Здається, чи не вперше за довгий час я не боюся ранку. У ньому я не самотня. Вони сіли поруч, мовчали. Але тепер це мовчання було інше, не про втрату, а про те, що починається щось нове. Ніхто не казав назавжди, втім обоє знали, саме з тієї миті виростає життя. Рік по тому. Осінь видалася тепла, сонячна і золотиста. Навіть місто пахло особливо, повітря було чисте, як після пробудження. Віка бігла тротуаром, сміючись, у руках оберемок листя, різного, як палітра життя, багряного, бурштинового, лимонного. Вітер підхоплював пасма її волосся, але вона не зупинялась. Над дверима кав'ярні хитався знайомий дзвіночок. Коли Вікторія відчинила двері, запах свіжомеленої кави накрив її, як обійми. Олег стояв за барною стійкою у білому фартусі з тією ж спокійною усмішкою. Його рухи точні, упевнені, лише тепер, після стількох місяців, вони знову здавалися їй дивом. «Ти запізнилася», – сказав він, не відводячи погляду від кавомашини. «А я принесла осінь», – усміхнулась Віка, показуючи йому букет із листя. Він хотів щось відповісти, але вона витягла із сумки книгу. Примірник ще пахнув друкарською фарбою. Листи до тих, кого ми любимо. А внизу ім'я Вікторія Савчук. Олег застиг, потім обережно взяв книгу, провів пальцями по обкладинці. «Ти це зробила?» «Ми це зробили», – відповіла вона. «Твоя віра в мене допомогла». Вона відступила на крок і подивилася навколо. Кав'ярня, яка колись була тихою схованкою від болю, тепер жила. За столиками сиділи люди. Хтось сміявся, хтось працював, хтось писав. Сонце грало у вікнах, навіть кава здавалася теплішою. Віка сіла біля вікна, а Олег поставив перед нею чашку. «Твоє улюблене лате. Дякую». Вона глянула на нього і тихо сказала. «І хоч я більше не пишу листів чоловікові, думаю, він би зрадів, що я знову живу». Олег усміхнувся. «Думаю, всі, хто пішов, хочуть саме цього, щоб ми жили». За вікном листя кружляло, наче хтось невидимий благословляв цей момент. Віка відпила кави, гарячої, справжньої, і відчула, що біль не зник, просто став частиною життя. На стіні під фотографією старої кавомолки висів календар. десяте жовтня, рік відтоді, як вони вперше залишилися в тій кав'ярні вночі.
Віка простягнула руку, торкнулася Олегової долоні. Знаєш, здається, осінь нарешті стала не порою втрат, а порою початку. Чоловік кивнув. І кожна осінь тепер буде наша. Вона усміхнулась. Сонце падало на сторінки книги, ніби підкреслюючи кожне слово. За вікном хтось сміявся, у кавомолці знову заспівав метал, і запах свіжої кави наповнив усе навколо. І це був не фінал. Це було просто життя.